Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Як часто християнин задумується, як же йому виконати волю Божу? І часто він стикається з серйозною проблемою, знаходячи різні думки серед е, своїх друзів, знайомих, що стосується різного виду заповідей Божих і законів Божих. Сьогодні ми з вами поговоримо про закон Божий і про закон Христа. Написано в Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі, десятому вірші. «Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в любові Його». Сьогодні над цією темою допоможуть нам роздумувати наші гості. Це В'ячеслав Кулага, Юрій Кремінський та Андрій Ринжук. Вітаємо вас.
Добре.
Вітаю.
Я хотів вас запитати для початку нашої розмови, що стосується законів Божих, які записані в Старому Заповіті. Ось, фактично, воно, вони відкривалися в вченні пророків. Скажіть, будь ласка, чи була різниця між тим, що говорив закон Божий, десятисловний закон, і тим, що вчили пророки? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Поясніть нам.
Ну, е, якщо ми розглянемо Старий Заповіт і е, взагалі всю Біблію, то ми можемо зрозуміти одну просту істину. Вона дуже проста. Так як автор Святого Письма сам Господь, і він надихав е, письменників Святого Письма, то протиріч у всьому Святому Письмі ми не знаходимо. Тому пророки не могли навіть, не то що немає цих протиріч, але вони не могли протирічити, тому що вони мали всі вдохновення від одного Божого Духу.
Значить, ви стверджуєте, що, що пророки базували своє вчення суто на законі Божому і повертали людей до закону Божого.
Так. Тільки так, таким чином.
Ну, а що стосується Ісуса Христа, коли Ісус Христос прийшов на землю, чи Його вчення перечило закону Божому, десятисловному закону Божому, чи, можливо, воно відміняло його в чомусь, чи, можливо, воно його якось відкривало? Що ви можете з Біблії сказати на основі Біблії mm-hmm. от, про, скажімо так, Христос і десять заповідей Божих, закон Божий?
Ну, я е, спочатку нам, напевно, потрібно сказати, що чому ми взагалі про це говоримо. Е, на сьогоднішній день багато хто намагається сказати, що у старому заповіті є Божий закон, і він необхідний. У новому заповіті не, навіть не те, що є вже закон Христа, і він якийсь інший, а взагалі є така думка, що його взагалі немає, цього закону, і він взагалі не потрібен.
Якого цього? А в новому заповіті десятисловно немає.
Ніякого. Да, взагалі ніякого немає.
Угу.
Ось тому наша ціль сьогодні показати цей зв'язок між Божим законом, між законом Христа, і що він справді є там. Оцей закон, він є, принцип закладений.
Ну, прошу, покажіть це.
Ну, наприклад, Ісус Христос говорить у Євангелії від Івана, Він говорить так: «Як Отець полюбив мене, і я полюбив вас, перебувайте в моїй любові. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його». Сам Ісус наводить тут приклад і показує зв'язок між Його виконанням заповідей Отця і говорить, ми, ми бачимо незаперечний факт, що є закон і в Новому заповіті.
Хотів би доповнити і сказати, що є в Новому Заповіті дуже яркий приклад, яскравий приклад про те, як приходить до Господа один юнак і говорить про те, що «Господи, що мені потрібно треба зробити, щоб бути спасенним?»
Добре, дякую.
Це записано в дев'ятнадцятому розділі Євангелія Матфія. І саме в цьому уривку Господь цитує заповіді Божого закону. Те, про що ми говоримо сьогодні. Він цитує ці заповіді, я перечитаю зараз. Дивіться, як він говорить. вісімнадцятий вірш. Той питає його, які саме? А Ісус відказав, перед цим він говорить, що мене звеш? Ніхто не добрий, звеш добрим, ніхто не добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Але які це заповіді, хтось говорить? Ну, заповіді Старого Заповіту відмінені, але що говорить Ісус? Давайте послухаємо. Саме, які саме? А Ісус відказав, не вбивай, цитує заповідь, не чини прелюбу, конкретні називає заповіді, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір.
Угу.
Так сказав Господь.
Тобто ті ж самі десять заповідей Божих, фактично, так.
Так, він цитує з десяти заповідів деякі, щоб показати, що це важливо, це обов'язково. Коли вони говорять про предмет спасіння, він говорить, предмет спасіння – це виконання заповіді.
Угу. Дякую. Може, ви нам можете привести якийсь теж приклад з Біблії?
Ну так, діло в тому, що Христос сам свідкує про те, що не одна черта, не одна йота із закона, він прийшов виконати цей закон, і тому сам свідчить про те, що дійсно закон є важливою частиною життя Ісуса Христа. Але хотілося б вернутися трошки, трохи в той, в ті часи, коли був даний цей закон. Зрозуміло, що отримавши цей закон на кам'яних скрижалях, де було написано рукою Божою. І це десять заповідей, які називаються ще іначе як Конституцією Божою. І потім було у єврейського народу було багато законів. Але так і як в нас сьогодні є Конституція, а є закони цивільні, кримінальні і так далі, і так далі. Тому е, оцею Конституцією Божого закону і автором цього, цього закону являється і сам Христос. Тому і було б якось недоречно думати про те, що він прийшов щось відміняти, те, що сам дав, скажімо так. Тому...
Хоча ось ця історія, яку ми згадуємо зараз з молодим юнаком, можливо, опоненти цієї істини, вони скажуть, ну добре, Ісус спеціально йому сказав про заповіді, тому що це був законник. Ну потім він якби змінив свою позицію і сказав, ну от, от що саме головне. Не це головне, що ти заповіді зберігав, а щось інше головне. Ну чи означає це, що тоді Христос сказав, що ну то я пожартував, що там чи не, не чини перелюбу, не кради, не вбивай. Це вже значення не має ніякого.
Це не так важливо.
Це вже не важливо. Ось, це вже все пройшло.
Ну, от я з другої сторони хотів вас запитати, скажіть, будь ласка, от чому Христос е, говорить йому, він каже, я це все виконав, а він йому каже, ну тоді роздай е, майно своє бідним, і йди.
Звичайно, ні.
Ніби таке відчуття, що Христос ще дописує якусь одну заповідь. От він це вже виконав, і Христос хоче ще більше йому дати якусь таке навантаження, вимогу якусь до нього.
Да, Ісус говорить, люби ближнього як самого себе.
Угу.
Тому Ісус якби, чому Він так говорить, що це значить і для нас сьогодні, і для Нього тоді? Сам Господь, Він хоче показати, що є мотивація, є щось більше, аніж просте формальне виконання заповіді. Він говорить про глибші речі, про стан серця. І якщо ми говоримо сьогодні про закон, то із Старого Заповіту, коли ми би читали зараз ці тексти, ми би бачили, що Господь не хотів дати людям просто формальне виконання, щоб вони технічно виконували заповіді і все.
А що він хотів?
Він хотів, щоб люди любили Бога. Він давав їм це, цю складову любові. І через любов до Бога вони були йому слухняні і виконували десять заповідей.
А ось є така думка, що фактично Христос дає не так конкретні вказівки, як просто принципи. Він хоче показати принципи самі.
І оцей принцип, він, він відобразив це двадцять другий вірш, вірш, вірш тридцять четвертий по сороковий в двадцять другому розділі від Матвія, так.
Матвія.
І він сказав, відповідаючи фарисеям, каже, каже йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою».
Угу.
Тобто, закладуючи оцей принцип, він каже, це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього як самого себе. Тобто, якщо цей принцип перший буде в тебе на першому місці, то і другий в тебе обов'язково ти будеш виконувати. Тому що якщо в тебе відносини з Богом на, на першому місці, то і відносини з людиною автоматично будуть подібними, як з Богом. Тобто
Угу.
На високому місці.
Бог буде навчати це.
От зверніть увагу, як відповідає цей юнак. Він говорить, я це вже все виконав. А Христос йому о, хоче сказати, що зміст не в тому, щоб ти виконав, ось витер чоло від поту і сказав, все, я вже все виконав, Господи, все, ну, тепер я вже вільний.
Угу.
Він йому показує, ти цим жити повинен постійно. Ось, постійно, щоденно жити.
Тобто любити ближнього – це означає не вкрасти в нього, не вбити в нього, але це значить, що якщо в тебе є чим допомогти йому, то допоможи йому, правда?
Так, так, так.
Так, так. Хотів би також зауважити, що, ну, починаючи від е, першої частини ми говоримо про закон, а закон він був зображений, Бог викарбував на двох скрижалях. Одна скрижаль регулює відносини між Богом і людьми. Це відносини, любов по вертикалі, можна сказати. І як можна показати, що Бога любиш? Ну, наприклад, запитують, ну, от я Бога люблю, людина говорить, там, що головне, щоб серце було чисте, пішла там красти, чи обіжати іншого, чи, можливо, щось що з чистим серцем, або там з чистою совістю.
З чистим серцем.
Але це все відносні речі. Як показати, що в тебе серце чисте і совість є, і в тебе є любов до Бога? Виконуючи оці заповіді, чотири заповіді. Любимо Бога, коли у нас нема інших богів, а Богу на першому місці. Любимо Бога тоді, коли ми не називаємо Його ім'я всує. Любимо Бога тоді, коли ми не робимо ніякої подоби, щоб вклонятися. І любимо Бога тоді, коли виконуємо четверту заповідь або святкуємо той день, коли Творець, Бог-Творець встановив. Це любов до Бога так проявляється.
Мають на суботу, так? Святкування суботи.
Так, так, про суботу мова йде. Так, виконуємо суботній день, як Господь установив. Як ми любимо ближнє? Як можна показати, я що люблю?
Чекайте, я хотів вас запитати, чекайте, я згідний з вами, але мене цікавить, чи це лише цих чотири пункти, чи це якби приклад, як можна Бога
Mm.
І це приклад, це приклад, це принцип.
любити?
Це принцип, який відкриває.
Але він обов'язковий, щоб ці чотири пункти точно виконувати, чи можна ну, приблизно в цьому напрямку?
Ні, обов'язковий.
Обов'язковий, так?
Так.
Тобто це і принцип, і припис, так?
І, і приказ, так, так, так.
Угу.
І принципи.
Христос сказав, збирайте багатство на небесах. І у цього юнака була одна проблема. Він нібито, всі його помисли, думки були про Бога, про заповіді Божі, а один корінь укорінився тут, в землю.
Угу. Не в Бозі?
Знаєте, так глибоко, глибоко пішов в землю.
Не в Бозі?
Да. І коли Христос намагається витягнути цей корінь, ось цей юнак не дає йому цієї можливості. Тому що оцим, знаєте, і так буває в житті кожної людини. Знаєте, от ніби і все, але от є якийсь корінь, який закоріняється, чіпляється за цю землю, І людина страждає, не знає, від чого страждає, не знає ем, причини. А Христос відповідає і говорить цьому юнаку, полюбивши його, каже йому, слідуй за мною. Христос не кожному казав, слідуй за мною. Але до цього юнака він звертається, що слідуй за мною. Але юнак, написано, відійшов в печалі, тому що був дуже багатий, так написано.
Ви знаєте, я якось бачив, як, як повзла черепаха. Вона пішла, повзла помалу, але впевнено. Але потім змінила її положення. І перевернула її так вверх ногами.
Панцир.
І ви знаєте, вона ногами теж рухала, рухала, але не повзла. Якесь друге положення, яке вона була безсила. Таке от відчуття, що коли людина е, закоріниться в якійсь стихії, вона собі помалу, але повзе там. Ось. А коли її звідти з тої стихії вибрати, вона не хоче звідти виходити, тому що вона вже зовсім ну, ну, себе погано відчуває.
Вона звикла, їй комфортно.
Так от, та, якщо та стихія не Бог, а щось інше, в якій вона дуже певно себе відчуває, це вже та інша основа, та, це вже проблема, це вже
Основа інша, основа.
Я думаю, що тут питання першої заповіді, воно mm.
ідолопоклонство.
найменше люди бояться того, що вони порушать її, тому що ну, в мене немає інших богів, які в мене боги? Я ж не вклоняюся нічому. Mm. Але коли стало питання, що ти любиш більше, те, що ти маєш, чи самого Господа, бо він сам йому повеліває, стало ясно, що він любить те, що має, більше.
Угу, угу. Тобто Христос показав, що є щось більше і глибше, як просто буква закону, є розуміння, суть закону.
Так, так, так.
Ну, а от я хотів вас запитати, що стосується нових заповідей. Говориться, даю вам нову заповідь. Якщо Христос дійсно вчив те, що написано в заповідях Божих, то чого Він говорить, даю нову заповідь? Як це розуміти?
Я хотів би на це питання, відповідаючи, прочитати, як говорить Святе Письмо. Уважно прочитаємо, це записано тринадцятий розділ Євангелія від Івана. Ми читаємо тут так, тридцять четвертий вірш. «Нову заповідь я вам даю». Що за нова? «Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Як я вас полюбив». Ми говорили вже про те, що базується закон, або стоїть закон, говорить Старий заповіт, книга Второзаконня, Левіт, про те, що стоїть Божий закон, десять заповідей, на любові. Чотири, скриж... Чотири заповіді. Перша скрижаль стоїть на любові до Бога, а інша скрижаль стоїть на любові до ближнього. Любити ближнього як сам себе, але себе можеш недолюблювати, себе можеш десь ненавидіти, себе можеш десь угризати, ну і так далі. Ти можеш до себе мати якийсь навіть негатив. Тому, коли ти якось відносишся до іншого трішки негативно, ти можеш себе виправдовувати тим, що, Господи, та я ж і до себе відношусь не завжди так дуже добре, я себе так можу і виховувати якимсь чином. Тому люди якби виправдовуються в тому, що от вона на цьому рівні любові, я от люблю як, як сам себе. А Христос вище. Він говорить, що закон Божий має глибину, глибше дивіться, вище дивіться, ширше дивіться. Він говорить не просто як один одного, а як я вас полюбив. А це вже більша відповідальність, це набагато вища любов. Тому він, коли говорить про нову заповідь, не скасовує закон.
Він розширює або дає можливість глибше його розуміючи, виконуючи.
Тобто, можна сказати, не так нову заповідь, як нове бачення заповіді Божої.
Нове бачення заповіді. Так, так.
Так. І, і тому йде мова про обновлення, та? Про обновлення бачення.
Так, так. Так, як я люблю, так і ви любіть. А це вище, а це висота, тому що Господь любив людей незалежно від їхньої поведінки і того, ким вони були.
Дякую вам за, за роздуми. Я хочу звернутися до наших глядачів. Перебувайте з нами, залишайтеся з нами. Через кілька секундочок ми повернемося до наших роздумів. Хочу попросити вас взяти текст першого Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Прочитайте нам, будь ласка, цей текст, що там говориться про... Що Іван, апостол Іван, говорить в цьому тексті, скажімо так.
В шістнадцятому тексті е, говоряться такі слова. «Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів».
Так, ну оце заповідь не просто не вбий. Тут сказано, ще й помри за брата свого. Та? Як можна сьогодні виконати цю, цю заповідь? Скажіть мені.
Знаєте, з, дійсно, коли перший раз читаєш такі, такі речі, розумієш, що моєму, моїй особистості, моєму е, гріховній природі це якось не власне. Ну, е, Ісус поклав душу свою за мене, це я розумію, але ж чому я повинен робити те ж саме?
Так.
Е, і коли людина задає це питання, тоді у неї з Богом, ну, скажімо так, не ті відносини, які, би, які вважаються в цьому вірші. Тому що відносини з Богом, дійсно, от якщо ми беремо приклад, приклад, наприклад, коли вчені роздумують, роздумували над планетою Земля і стосовно стана Землі, як вона, чому вона так знаходиться, чому такі, такі відстань від Сонця. І вони конкретно говорять про те, що все настільки складено, ну, по всім законам так все відмічено, що і якщо б на один градус Земля би стала в іншому, в іншому відношенні, було б інший клімат, інші кліматичні умови і так далі, і так далі.
Продумано. Обставини.
Сталися бурі би і так далі. Те, те, те саме ось і, і, і в цьому випадку все, все ну, настільки, і сама, сам місяць, який балансує цей момент Землі, яка навколо сонця крутиться. Тобто настільки все гармонійно, на все тільки виважено і точно, що от коли стосується відносин з Богом, то розумієш, що якщо хоч на один градус ти від, будеш відхилений від тих правильних відносин з Богом, то всі твої відносини будуть потім і всі твої е, поступки, думки. Написано, що всією думкою свою полюби Господа.
Угу.
От, то, тому в, в твоєму житті будуть інші цінності. Вони бистро, ну, дуже швидко приходять перед лице. Інші цінності, інші...
Тобто ви маєте на увазі, що цю заповідь важку не може людина виконати тільки тоді, коли вона сама по собі. А коли з Богом, то вона...
І коли сама по собі однозначно, але коли в неї, да, коли в неї виважені і стосовно Божої заповіді, відно...
А коли Бог...
тому що заповідь – це, по суті, відображення характера Божого. Ну, я не можу до Бога прийти і сказати, і порушуючи якусь заповідь, говорити, оце, це, це, це мені не подобається. Бог такий є, Він таким відкриває і каже, якщо будеш слухняний, то тобі буде що? Добре. Тобі буде добре, і твоїм дітям буде добре, якщо навчиш їх. Тому оці відносини дуже важливі. І якщо вони будуть дійсно відвертими, будуть дійсно дружніми, і, і я зрозум, буду розуміти Господа свого і старатися не порушувати, то і я зможу віддати душу свою за ближнього. Тому що я буду ведомий Духом Святим Господа.
Так, дякую. Дякую вам. Ну, а от я хотів вам привести приклад, який записаний першим Коринтян дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять три. Пригадуйте ці слова, відомі слова апостола Павла, який говорить: «Для всіх я став усім». Якщо ви звернете увагу на цей текст, то ви замітите, що він там ще й говорить про закон у цьому процесі.
Так.
А як це пов'язано? От жертвування, пожер-, скажімо, пожертва свого життя для проповіді Євангелія іншим і закон. Як, як воно це все зв'язано?
Ну, <clears throat> на перший погляд, комусь може е, здаватися, що тут апостол Павло говорить, що він насправді був без закону.
Угу.
Тому що він тут так і говорить, що для тих, хто без закону, я був беззаконний.
Угу.
Ми не говоримо зараз про методи благовіствування, які використовує апостол Павло. Нам потрібно побачити сам принцип закону. І ось цей принцип закону, який висловлює Павло, наступний. Не бувши беззаконний Богові, а законний Христу, щоби придбати беззаконних.
Угу.
Принцип, який закладений у цей уривок, мені здається, наступний. Е, закон потребує твого посвячення, відмови від свого «я», щоби можна було присвятити своє життя. Тому от саме такому закону був підвладний апостол Павло. Я готовий пожертвувати чимось, я готовий від чогось свого відмовитись заради того, щоб спасти людей. І в цьому якраз є принцип закону. Ти повинен це зробити.
Ну, а таке питання в мене виникає тоді. Значить, е- Перед цим побачили, що людина, якій живе Бог, вона готова життя віддати за іншого. Тепер ми бачимо, що та людина, якій живе Бог, вона готова йти проповідувати іншим, розказувати про Христа, жертвувати своїм часом, своїми ресурсами і так далі. Ну і факт на сьогоднішній день. Ми бачимо, що багато християн не те, що комусь іншому розказують, вони навіть між собою не хочуть поговорити про Христа. А як пояснити ось ситуацію, яка склалась в християнському світі на сьогоднішній день, в ну, розрізі наших, нашої теми?
Я думаю, що на сьогоднішній день люди не, не, не розуміють Божий закон, не роздумують над Божим законом, тому вони і не живуть цим Божим законом, і нема виконання цього духу цього закону, тому що нема відносин з Богом, вони про нього говорять, але з ним не говорять, так скажемо. Вони не будують з ним відносини і не шукають лиця Господнього. Тому і ці принципи не виконуються в житті так званих християн. Бо коли ми звертаємося до Святого Письма, ми чітко бачимо, що говорить Павло в посланні до Галатам, що значить виконати закон Христа. Що це значить? Це не просто говорити, це значить конкретно, як він говорить.
Ну,
В Галатам ми читаємо шостий розділ. «Носіть тягарі один одного і так виконайте закон Хри... закона Христового». Виконати закон – це носити тягар один одного, це допомагати одному, не тільки свідчити словом, але життям, поведінкою, ділами, допомогою, любов'ю, як говорять в світі, людяністю, людяністю. От якби люди любили Бога по-справжньому, була б оця людяність, була б оця, оця б жертовність, була б оця любов в практиці, щоб носили тягарі один одного. А так, на жаль.
дякую.
От, е, хочу сказати свою думку відносно цього питання. Дивіться, апостол Павло говорить тут так, що для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. Mm-hmm. Я особисто вважаю, що якщо людина, побачивши свій стан відповідно до закону, прийшла до Христа, і Він її звільнив від гріха, від цього рабства, від прокляття, вона зрозуміла, що таке спасіння Боже. Для неї буде небайдуже, ось чи погибають інші, і вона буде нести це спасіння іншим людям.
Так, дякую. Ну, а от е, наскільки важливий закон Божий, я хочу вас запитати, чи буде він фігурувати як основа на суді Божому? Е, е, тому що, е, напевно, ви знаєте текст, де говориться, що дійсно будуть суджені <clears throat> і віруючі, і невіруючі. Да, є тексти, які говорять, що праведник на суд не приходить, але йде мова про третю фазу суду.
Так.
Але написано, що всім нам потрібно явитися перед судилище Христове. Тобто йде мова про першу фазу суду. Так? Тобто праведники все ж таки будуть розглянуті перед Господом. Яку роль у цьому суді буде грати закон Божий в житті віруючих людей?
І при розгляді життя віруючих людей?
Павло, Павло напряму пише тут у четвертому розділі послання, другому посланні до Тимофія. І каже, тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві.
Так, так.
Павло чітко каже, що Христос являється і суддею, от, але і Христос являється і тим, хто може милує, тих, хто, хто милує і прощає.
Угу. То по яку... Так, так. Милою, да. То по якому закону він буде судити людей? По, по Божому, чи по своєму, чи...
Звісно, звісно, по небесній конституції, яка була дана людству, це десять заповідей, моральний закон, як його називають, царський закон, його називають законом е, свободи, його називають, називають законом любові.
Свободи, так.
Е, Ось цей закон буде стояти перед престолом милості і благодаті, і ті, хто уповав на Христа, хто написано, хто виконував його заповіді, то, того і полюбить Отець мій Небесний. Так сказав Христос.
Дякую, дякую.
Фактично, ну, як це совмістити? Дійсно, з одної сторони, ми говоримо про те, що це закон любові, закон Божий, десятисловний закон. З іншої сторони, як на, на основі закону любові судити? Ну, так здається, що це протиріччя. Тут ніякого протиріччя немає. Коли Господь повеліває людині, щоб вона виконувала його закон, він дає сили їй виконувати цей закон. А коли на суді відкриються книги, і всі предстануть для того, щоб побачити, хто ж прийняв Божу силу виконувати закон, а хто ні, хто будував з Богом відносини чи ні. Іншими словами, чи жила в твоєму серці любов Божа, чи не жила, оце й повинно відкрити на Божому законі. І це відкриється тоді, коли Господь покаже закон свій і говорить, дивіться, якщо людина любить мене, то вона не буде говорити, Господи, я люблю тебе, звісно, що мені робити? Я піду красти, чи там я піду те робити, інше, беззаконня, порушувати закон.
Угу. Угу.
Чи да, я Бога люблю, але від того, що я його ім'я десять разів повторив, чи двадцять разів, чи навіть там десь непристойно використав його, нічого страшного, Бог же добрий, він мене помилує.
Все зрозумію.
Так.
Так, дякую.
Ну, ми насправді читаємо Євангеліє від Івана у п'ятому розділі так. «Я нічого не можу робити сам від себе, говорить Ісус. Як чую, так і суджу. І мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене». Ісус Христос буде судити згідно з тим, що Він чує від свого Отця і Його волі, говорить, я шукаю, по Його волі.
Від Небесного Отця. Дякую, я зрозумів. Значить, в основі має лежати все ж таки закон Божий. Так? Дякую вам за роздуми. Дорогі друзі, ми бачимо, що е, дійсно закон Божий, який був даний колись Мойсеєві, і фактично який існував і до Мойсея, він базувався, він служив базою для проповіді Євангелія пророками, для вчення пророків. Також він служив основою для проповіді Євангелія Ісусом Христом. І все, що було Христом сказано, сказано на основі цього закону. І суджена людина буде також по цьому закону, тому що він показує, наскільки ця людина послушна Богу, наскільки вона близька з Богом, наскільки вона повна Духа Святого. Тому перевіряйте себе, по виконанню закону Божого, тому що закон Божий – це індикатор наших відносин з Богом і нашого послуху Йому. До зустрічі!